Масивні і більш акцентні варіанти оправ для чоловіків. Нова колекція Solente з останнього нашого надходження. Більш класична форма. Така ідеально пасуватиме для більшості типів обличчя. Модель дійсно більш привертає увагу і погляди до обличчя. Повністю пластиковий, доволі широкий масивний корпус, тому сюди можна встановлювати лінзи на більші рецепти, і це максимально будуть вдалі окуляри. Має металеве кріплення завушника, вони з флексами. Це така пружинка, яка дає змогу завушнику вигинатись більше, ніж на дев'яносто градусів, тому така оправа надійно фіксується на обличчі, натисне, але при цьому не спадає. Стильний та лаконічний дизайн самого завушника. Він повністю металевий і оформлений у пластикову накладку для комфорту за вушками. Має суцільні носопора, тому вони класно сідають на перенісся і не тиснуть. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, для корекції астигматизму, також зі знаком плюс. Вона чудово підійде для постійного ношення. Гарна, велика, об'ємна лінза, не заважає в полі зору оправа. І таким чином це ідеальний варіант буде для окулярів для далі. Не тільки прозорі, гарно виглядатимуть і тонування або фотохромні лінзи. І замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. Для цього артикулу моделі у коментарях.